третього вересня цього року в рамках культурно-мистецького проєкту «Мистецькі вихідні» на центральній площі міста відбулась концертна програма народного вокального ансамблю «Рапсодія» та гурту «Конотоп» міського будинку культури «Зоряний», керівник Олександр Єрьомін. На початку заходу учасники концертної програми вшанували хвилиною мовчання захисників України, які віддали своє життя за її територіальну цілісність. Кожний музичний номер вражав присутніх потужним багатоголоссям, професійним звучанням та був виконаний на високому художньому рівні. Щира пісня з'єднала серця і душі глядачів в єдине ціле. Всі бажаючі з великим задоволенням долучилися до збору коштів на підтримку наших захисників. Адже в цей непростий для нашої країни час, коли сотні тисяч, мільйони українців борються за самостійну та соборну Україну, ми всією душею впевнені в нашій перемозі. Адже Україна понад усе.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не по душах.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Встаньте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою. Пора до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї і вільних ідей.
Нам готують прем'єри Зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть надію накалу, ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть надію накалу, ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть надію накалу, ти на коліна не стала, героям твоїм слава!